Однією з цікавих тем чергового засідання виконавчого комітету був звіт директора комунальної аптеки за 2010 рік.
Замовлення туди.
З початку осені на підприємстві новий керівник, тому всім було цікаво, які зміни відбулись за цей час.
А на села
Нагадаємо, раніше відмінністю комунальної аптеки від інших були великі черги. Зараз це питання зняте.
До речі, цей власник цього
Тепер ліки продають не з одного віконця, як раніше, а з трьох.
Сьогодні прийшла людина зовсім по-новому. Ті ж самі люди, все те саме. Абсолютно. І черги зникли. Виявляється, можемо. Так само, як і в виконавчому комітеті в 2006 році, пам'ятаєте, черги були з першого до четвертого поверху, стояли люди за отриманням довідок. Сьогодні черг немає. Штату ми не збільшували людей. Тому я хотів якраз в цьому плані подякувати, тому що найбільше нарікання було серед людей, що великі черги, аптека гарна, гарне обслуговування, а от стоять черги.
Одним з найважливіших питань, яке стояло перед новим керівником, було зробити підприємство прибутковим. І насправді, в ті часи, коли приватні аптеки отримували великі
аптеки вже їздили, і там повинні були по всім селам.
якби узаконити ці приміщення.
прибутки, комунальна щомісяця фіксувала збитки близько 40 тисяч гривень. З приходом нового директора кошти від продажу ліків почали поступати в міський бюджет.
А на села у нас раніше все возили тільки з нашої аптеки. На сьогоднішній день на села все возять оптові постачальники. І це іде економія у нас палива. Раніше у нас паливо використовувалося десь 500 літрів в місяць, на сьогоднішній день 150.
За останній місяць аптека перерахувала до міського бюджету 17 тисяч гривень. Але, за словами директора, це лише початок. Є багато напрямків, діючи згідно з якими можна збільшити прибутки підприємства.
До речі, цей власник цього.
Один з них – виготовлення ліків.
Є у нас аптеки при селах, які колись займалися виготовленням. На сьогоднішній день виготовленням займається тільки центральна аптека. 26 жовтня ми подали в газету публікацію про те, що у нас затверджені тарифи на виготовлення. З 26 листопада ми їх ведемо. Ці тарифи дуже помірні і якби це плата за нашу роботу.
Зараз ціни на виготовлення ліків в Бориспільській аптеці є чи найнижчими в області. Принаймні з Києва багато людей приїздять за медикаментами на замовлення саме в наше місто.
Замовлення туди. А на села
Члени виконкому позитивно оцінили таку діяльність нового керівника комунальної аптеки. Та вкотре зазначили, кадри вирішують все.
До речі, цей власник цього.
Богдан Фірсов, Ігор Романенко, новини, телеканал «Бориспіль».